Те, що ми можемо думати і мислити, це дар, за який ми в більшості випадків не дякуємо, тому що ми про це не думаємо. Ми не думаємо про те, що ми думаємо, і про те, що це є дар. Ось, ну, коли, наприклад, ви останній раз дякували Богу за те, що ви здатні думати, ви здатні мислити тверезо, чітко, логічно. Є багато людей на цій землі, які втрачають цю здатність в результаті ушкоджень, хвороб. Але здатність до думання – це є дар, який ми маємо цінувати. І давайте сьогодні скажемо: Господи, дякуємо Тобі, що Ти в нас створив такими, які здатні мислити, які мають цей дар. Варто зазначити, що, на жаль, як і з багатьма іншими дарами, оцей дар, який ми отримали від Бога, ми схильні викручувати, перекручувати, мучитися в наших нав'язливих важких думках, в тому, що нас пригнічує, в тому, що нас постійно давить як прес, в тому, що не дає нам переключитися на інші блага, яких повних наше життя. Є така фраза, ми стаємо такі, знаєте, перегружені своїми думками. Те, що було створено на добро, може стати невидимою мукою. Чому? Тому що було гріхопадіння. Ми потребуємо Спасителя, ми потребуємо Божого цілительного втручання і в наші процеси мислення, в наше думання.